Так, я обов'язково розкажу про цей хаос в hiphop, але спочатку скажу, що розіграю таку круту футболку RANCID, шанувальники панк-року. Зацініть, так. Потрібно зробити всього нічого, підписатись на канал, а в коменті написати фанову ситуацію на рок-концерті, який вам найбільш за все запам'ятався. І футболочка полетить до вас. Отже, поїхали. JPEGMafia. Hiphop, змішаний з панком, і вся ця суміш електроніки, не зовсім зрозумілих звуків, семплів. Це якось дивно, але в той самий час. От людина музикою пише картини. Його музика звучить так, ніби інтернет-з'єднання розірвалося і видало цей весь гулкіт, шум в твої вуха. Але за цим стоїть не просто хаос. За цим стоїть ціла історія. Його справжнє ім'я Баррінгтон Хендрікс. Народився в Нью-Йорку, виріс у Брукліні, потім поїхав до Балтімора. Але перш ніж стати культовою фігурою експериментального hiphop, він встиг послужити в армії та пожити в Японії. Так, він справді ветеран військово-повітряних сил США. І цей досвід сильно вплинув на його музику. Він знає, що таке страх, але замість того, щоб просто про це розповідати, там, або писати книжки, хоча, може, і книжки є, не знаю, не дивився, напишіть, якщо знаєте. Він вкладає весь цей досвід в звук, в саунд. Музика JPEGMafia – це щось унікальне. Він бере елементи індастріала і змішує з hiphop так, що ти не розумієш, чи тобі хочеться качати головою, чи просто вимкнути і кудись побігти. Його треки – це агресія, сарказм і постійні експерименти. DIY-музикант. Записує, зводить і продюсує себе сам. Ніяких мажорних лейблів і жодних компромісів. JPEGMafia не боїться тролити індустрію. Він відкрито висміює великих артистів, кидає виклики поп-музиці і не соромиться, як справжній хіп-хопер, темношкірий лаятись зі сцени. Його музика вплинула на ціле покоління артистів, які тепер теж не бояться експериментувати. Він не просто робить музику, він ламає правила, перетворюючи звук у справжню зброю. Якщо тобі подобаються артисти на межі жанрів, то JPEGMafia – це саме той виконавець, якого дійсно варто послухати. Зараз саме час відкрити його альбом «Ветеран» і поринути у світ справжнього безумства, музичного. Напиши в коментарях, як тобі цей випуск, не забудь виграти футболочку.